Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Ще раз дякую всім за ваші побажання, за ваші коментарі, за те, що ви дивитеся мої відео і повертаєтеся на канал ще раз і ще. І бажаю всім гармонійного проходження такого важливого періоду, епохального переходу з одного стану в інший. А сьогодні тема повернення ретроградного Меркурія та Венери в знак Риб. Магія чи ілюзія? Здійснення бажань, наші думки, слова, відносини, гроші. двадцять сьомого березня Венера покинула знак Овен, і це означає суттєву зміну енергій. До тринадцятого квітня Венера перебуватиме в ретроградному русі у знаку Риби, а вийде з нього в кінці квітня в прямому русі. Березень – місяць значних змін завдяки ретроградності Венери та Меркурія, завдяки параду планет, а також низці затемнень, які змінюють звичайний перебіг подій. Просто уявіть, що ви вже зачинили двері минулого, але раптом вітер відчиняє їх знову. Вітер долі. Ця ретроградність особлива. Вона дуже значуща, оскільки Венера не лише зачіпає теми краси, дизайну, творчості, любовних та сімейних відносин, а також фінансів і пройде через кілька значних астрологічних аспектів. Також Меркурій по тим же градусам повертається в своєму ретроградному русі і теж створює значні астрологічні аспекти. Венера розпочала свій ретроградний рух другого березня, а Меркурій – п'ятнадцятого березня. Венера пробуде в ретроградному русі до тринадцятого квітня, Меркурій закінчує свій ретроградний рух сьомого квітня. Спільний ретроградний вплив цих двох планет вказує на глибокий перегляд відносин та фінансових рішень. Крім того, Венера і Меркурій залучені до астрологічного параду планет і з'єднуватимуться з Раху, що збігається із затемненнями в березні чотирнадцятого та двадцять дев'ятого березня. Це означає, що ретроградність Венери та Меркурія є частиною глобальних трансформаційних процесів. З двадцять сьомого березня і до кінця квітня Венера повертається в Риби, в знак своєї екзальтації, де почуття розчиняються, межі стираються, а любов стає божественним даром або ілюзією.
Тут вона найбільш розташована, щоб дозволити своєму світлу любові сяяти. Любов набуває м'якшого, духовнішого світла. Ця подорож Венери немов останній розділ історії, який видавався завершеним. Це шанс повернути те, що загубилося. Незакриті гештальти, забуті обіцянки, тіні старих уподобань. Все, що колись ми вважали за важливе, може знову повернутися в життя. Можливо, хтось з минулого напише або випадково зустрінеться, змусить серце здригнутися. Венера в рибах – це кохання без умов, це прощення, це шанс відчути все так, як мало бути. Але є й інший бік. Він може затягнути в туманні води ностальгії, змусити повірити в ілюзію, відкрити старі рани. Чи готові ви знову прожити ці почуття? Чи все-таки цього разу наважитеся подивитися на них інакше? Венера в рибах стає гіперчутливою, мрійливою, але і оманливою. А головне, разом з Меркурієм вони включають енергії семи планет. Але ретроград хоче, щоб ви усвідомили, як ви звеличуєте інших, жертвуєте собою в ім'я любові або дозволяєте відсутності кордонів висмокнути з вас усю вашу життєву силу. Кохання – це не мучеництво, і справжня краса не народжується з обману. Будьте чесні і будьте до себе трошки суворі. Якщо ви недооцінюєте себе, продаючи собі занадто багато хорошого про потенційного партнера, життєздатність своєї роботи чи фізичне становище. Особливо, якщо ви недооцінюєте себе. В цих водах це час скинути мертве, розірвати пута та звільнитися від усього, що намагається обмежити вас, включаючи ваші власні шаблони. Венера почувається як удома в незмінному романтизмі риб. Тим не менш, під цими небесами є небезпека самообману до романтичних відносин з партнерами. Цей ретроградний цикл – це заклик до того, щоб реально поглянути на романтику та прояснити стосунки. І це означає більше емоційної глибини, очищення, але водночас і ілюзій. Старі мрії розчиняються, перевіряються на міцність та істинність, деякі ж етапи підходять до завершення. Старі почуття виринають на поверхню, але цього разу вони тут, щоб їх зцілити. Відносини, які закінчуються під час цього транзиту, досягнуто цієї точки через невідповідальність між потребою та доступністю. Стане цілком очевидно, хто є цінним доповненням, а хто повним гальмом.
Вносьте відповідні правки та вірте, що все, що б або хто б не був розкритий або випущений, буде на користь вашого особистого покращення. Це може бути час переглянути когось, кого ви відкинули, або вирішити проблеми, які заважали, які заважали вашому руху вперед. А двадцять першого березня Венера зустрілася з Плутоном, і ми пройшли глибокі трансформації у відносинах. Аспект гармонійний і дає змогу звільнитися від негативних програм, які заважають створювати гармонійні, теплі відносини, а також звільнитися від усіх обмежень і програм, які заважають надходженню фінансів. Тому внутрішня робота в період сонячного затемнення над обмеженнями, негативними сценаріями та програмами допоможе очистити місце для прояву своєї індивідуальності, особливо за якостями свого сонячного знаку, та отримати від цього користь. І дуже добре в період затемнення, плюс-мінус три дні від точного моменту затемнення, робити всі практики на очищення. двадцять сьомого березня Венера з'єдналася з Нептуном, тому варто очікувати. І це посилена романтичність. Але не варто в неї повністю впадати, це може призвести до самообману. На протязі всього часу аспект діє. І ми можемо в цей час побачити в людях і грошах те, чого немає. Це чарівний момент, і його не варто пропускати, тому що це романтичний та мрійливий період. Енергії аспекту наповнені глибокою духовною любов'ю, яка виходить за межі часу та простору. І ми стаємо більш сприйнятливими до своїх емоцій і здатні спілкуватися з іншими на глибокому рівні, навіть без слів. Однак завжди слід пам'ятати про ілюзорність і туманність Нептуна, тому постарайтеся не уникати реальності, щоб не опинитися жертвою нереалістичних очікувань. Протягом всього періоду в параді планет братиме участь Нептун у знаку Риб, який вказує на таємні переговори, приховані процеси. Це буде велика політична закулісна гра, яка повністю змінить світ. Але ми побачимо лише верхівку айсберга. І ми перебуваємо в переломному моменті. А ретроградний Меркурій тридцятого березня переходить в глибини Риб і втрачає берега. Ретроградним Меркурій буде до сьомого квітня. І його ретроградність по знаку Риб можна охарактеризувати як подорож крізь туман ілюзій. Цей період надає унікальну можливість самоаналізу, коли Меркурій ретроградний, час перестає текти звичним чином, а розум тоне в глибині емоцій.
Із тридцятого березня Меркурій знову знаходиться в містичних водах риб, зміщаючи фокус із вогненої імпульсивності на інтроспективний роздум, доки ретроградність не завершиться сьомого квітня. Меркурій в рибах – це схильність до ілюзій, заплутаних ситуацій, але й при цьому це посилення інтуїції. Звична логіка починає розсипатися, слова стають багатозначними, а реальність все більше нагадує сон. Думковий процес перетворюється на подорож лабіринтами підсвідомості, де важливі не факти, а передчуття. Інтуїція загострюється, але логіка дає збої. Інформацію тепер краще відчувати, аніж намагатися проаналізувати. Звичайні способи мислення не працюють. Замість чітких рішень приходять знаки, сни, випадкові фрази, які мають дуже глибокий зміст. Риби – знак таємниць, натхнення, підсвідомості, а Меркурій – управитель розуму та мови, і він почувається в рибах невпевнено. У звичайному русі він і так втрачає різкість в цьому знаку, але коли стає ретроградним, то перетворюється на мандрівника, який шукає шлях в тумані. Їжачок в тумані. В рибах Меркурій стає поетом, але не вченим, містиком, але не аналітиком. Його мова – символи, емоції, півтона. І що більше ми намагаємося зрозуміти все через логіку, то складнішою стає навігація. Це не найкращий час для починань, але він ідеально підходить для занурення в себе, роботи з підсвідомістю, творчістю та внутрішнього очищення. І в рибах цей процес особливо глибинний. Старі стосунки можуть нагадати про себе через випадкові зустрічі, повідомлення, несподівані спогади, а забуті мрії, творчі ідеї, інтуїтивні прозріння знову виходять на поверхню. Те, що не закрито, не усвідомлено, не прощено, вимагає перегляду. І в період ретро Меркурія в рибах інтуїція особливо сильна, і люди можуть краще розуміти свої емоції та внутрішні свої потреби. Сни в цей період можуть бути особливо яскравими та значущими, пропонуючи підказки та осяяння. Гарний час для перегляду минулих рішень, аналізування своїх дій та знаходження способів покращення свого життя. Тож, ретроградний Меркурій в рибах посилює творчі здібності, надихає на створення нових проєктів чи завершення старих. Люди можуть стати більш чутливими до емоцій оточуючих і більш схильними до співчуття та розуміння.
І це унікальний час для роздумів, аналізу, виправлення помилок та пошуку нових рішень. Він вчить сповільнюватися, замислюватися, повертатися до важливого і не квапити події, але й можливість переглянути свої плани, виправити помилки та підготуватися до нових звершень. Обережніше з обіцянками, документами та переговорами. В цей час легко заплутатися, переплутати адресу, забути про важливу зустріч чи потрапити під вплив чужих ідей. Час добрий для творчості, пошуку натхнення, духовних практик, аналізу минулого. Письменники, художники, психологи та езотерики можуть відчути надзвичайний прилив ідей. Але варто уникати поспіху, прийняття остаточних рішень, підписання важливих паперів, дорогих покупок. Особливо будьте уважні до інформації. Помилкові чутки та непорозуміння в цей час особливо часті. Цей період ідеально підходить для того, щоб розкрити свою внутрішню мудрість та отримати доступ до джерела творчих ідей. Використовуйте цей час для самоаналізу, духовних досліджень і дозволяйте собі мріяти та уявляти все можливе. Терпіння та увага до деталей – ваші найкращі інструменти зараз, які допоможуть вам підготуватися до того моменту, коли Меркурій піде прямо, і всі системи будуть готові до втілення ваших удосконалених планів та видінь. тридцятого березня Меркурій, заходячи в знак Риб, в останньому градусі і останній хвилині зустрічається з Нептуном, який за кілька хвилин перейде в знак Овна. Поруч Венера, висхідний лунний вузол, все кармічно. Сонячне затемнення, яке відбулося двадцять дев'ятого березня, і ми знаходимося ще в аурі затемнення. Це унікальне з'єднання. Нептун – мрії, інтуїція, але й тумани, обмани та ілюзії. Меркурій – думки, слова, робота руками, нервова діяльність. І цей день може стати днем підвищеної плутанини, особливо у фінансовій та особистій сфері. Необережні слова або рішення можуть призвести до серйозних втрат. Тому відчувайте серцем, слухайте свою інтуїцію і звертайте увагу на знаки Всесвіту. Отже, дні з двадцять восьмого березня до тридцятого квітня – це час, коли Всесвіт дає можливість зазирнути у минуле, але не для того, щоб у ньому залишитися, а щоб зрозуміти, чому його не можна забрати в майбутнє. З тридцятого березня до шістнадцятого квітня на нас чекає час загадок, інтуїтивних осяянь та містичних збігів, але й час випробувань, особливо для тих, хто звик покладатися тільки на логіку. Світ говорить з нами символами, залишається лише їх розшифрувати.
І ретроградний рух Венери та Меркурія витягатиме на поверхню старі невирішені питання, як в особистому житті, так і на глобальному рівні. Зараз важливо аналізувати та переосмислювати, але не робити поспішних кроків. Ретроградність завжди пов'язана з інськими енергіями, жіночими, тому період схожий на занурення у таємничі глибокі води, де кожне відображення – натяк на істину, але не сама істина. Ми чуємо голоси з минулого, зустрічаємо забуті почуття та стикаємося з думками, які давно чекали, щоб їх усвідомили. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!